Виконуємо номер три крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доведіть, що коли в чотирикутнику три кути прямі, то цей чотирикутник прямокутник. Приступаємо до виконання. У нас дано чотирикутник А Б С Д і три кути у нього по дев'яносто градусів. Треба довести, що А Б С Д у нас прямокутник. Використаємо теорему про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Знайдемо четвертий кут. Із теореми про суму кутів чотирикутника кут Д дорівнює триста шістдесят відняти дев'яносто, додати дев'яносто і додати дев'яносто. Це триста шістдесят відняти двісті сімдесят буде дев'яносто градусів. Отже, як бачимо, у нас протилежні кути попарно рівні. Якщо в чотирикутнику протилежні кути попарно рівні, то він паралелограм. Протилежні кути попарно рівні за ознакою чотирикутник А Б С Д паралелограм. Бо якщо в чотирикутнику протилежні кути попарно рівні, то цей чотирикутник паралелограм. Отже, наш чотирикутник стає паралелограмом. Ми використали ознаку паралелограма. А тепер використовуємо ознаку прямокутника. Якщо в паралелограмі усі кути рівні, а у нас вони всі рівні, або один кут прямий, то паралелограм є прямокутником. Тепер у паралелограмі А Б С Д усі кути рівні.
То паралелограм А Б С Д є прямокутником, що і потрібно було довести. Номер три крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та сім крапка дев'ять Математика вісім виконано.